Більшість європейців та європарламенту підтримує Україну, казали вони. А тепер подивіться на відповіді цього чорнявого персонажа. Можливо, вони хочуть бути там. Про що ти взагалі говориш? Що значить, вони хочуть бути? Йдеться про дітей, яких викрала Росія. Я щойно взяв інтерв'ю у Фідіуса, і це вперше, коли я буквально був приголомшений до німоти. Це було одне з найнезручніших інтерв'ю в моєму житті. Цей чоловік, чинний депутат європейського парламенту, і він буквально говорить, що викрадені українські діти можуть хотіти залишитися зі своїми викрадачами. Я ще ніколи не чув нічого подібного, але радий, що зробив це інтерв'ю. Послухайте самі. Отже, ви згодні, що Росія вина у викраденні десятків тисяч українських дітей. Що їх треба повернути. Я думаю, що там багато дітей. Але ж вони самі казали 20 тисяч. Ну, можливо, не всі, бо деякі діти, можливо, хочуть залишитися. Що ти кажеш? Що значить вони хочуть? Це ж викрадені діти. Про що ти взагалі? What on earth are you багато дітей хочуть повернутися, і якщо хочуть, want. повинні well, мати well, таку well, можливість. Well, And, звідки тебе ця інформація? Які саме діти хочуть залишитися в Росії? Як ти взагалі це знаєш? Звідки тобі відомо, що серед цих 20 тисяч дітей усі хочуть повернутися. Що вони нещасливі там? Це просто абсурдно говорити, що діти, яких викрали з їхніх домівок, які були зруйновані бомбами, хочуть залишити зі своїми Це одне з найпідліших і найогидніших тверджень, які я коли-небудь чув. Добре, серйозно, well, що you, за you. фігню ти несеш? Ти Насправді це віриш. Це зло саме по собі. Я говорив з дітьми, яких повернули в Україну, і вони були спустошені. У них забрали імена, особистість, перекручували пам'ять. І ти це виправдовуєш тим, що дехто з них говорить російською. Багато людей на сході України говорять російською, але кожен з ким я розмовляв, а я багато часу провів на Донбасі, робить усе можливе, щоб вигнати російську армію з України. повну версію інтерв'ю можна подивитися без монтажу на моєму ютуб-каналі та твітер. Дуже раджу переглянути жодного монтажу. Це не як у Фідіуса, де він усе підрізає, як йому вигідно. Це чиста правда, і люди. Буквально шоковані та обурені тим, що він сказав у цьому інтерв'ю. Якщо маєш вільні 30 хвилин, обов'язково подивися. Я завжди захоплювався роботою цього ірландського репортера. Він завжди старається відкрити очі усім європейцям та світу на те, що твориться в Україні. І особисто від мене йому величезна подяка та респект.